Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні субота, і я хотіла знімати нове відео в садовому центрі, але сталося не так, як гадалося. У мене буде відео на Українці в Німеччині про цю таку неприємність, а тут я зроблю вам невеличке відео про те, що я знімала у четвер, і тоді планувалося, що будуть нові квіти в суботу. Тому ось така вітрина нас зустрічає на вході, вона вже у весняних кольорах, ось таке співвідношення таких кольорів кашпо і ось цих жабенят радують і дають такий весняний настрій, який хоч таким чином можна трішечки підняти, бо ситуація з усіх боків просто не. Але я знаю, що допоможе нашому настрою. Огляд ось цих чудових примул махрових. Одна із найулюбленіших примул багатьох махрова – це балерина, але вона в деяких регіонах України і не зимує, хоча можна спробувати. Ціна на неї, правда, дуже дорога, експериментів не хочеться. Ось ці звичайні примули, в ось такому різнобарв'ї не наскільки гірші. І основне, просто дивитися, чи це багаторічник, чи це дворічник, щоб не вийшло так, що ви надієтеся на багаторічні, але погляньте, які розміри, яка краса, які кольори. Ось ці дзвоники такими яскравими кубками теж радують і теж на сонячному такому промінні виграють і дають настрій нам. А зараз це, мабуть, одна із таких квіток, які дуже примхливі, це ранункулюси або лютики. Їх дуже важко виростити із бульбочок, але ми пробуємо все рівно, не забуваємо тільки викопувати, адже вона не зимує в Україні, а може вимерзнути. Це окрема тема для розмови, я висаджувала ці квіти, вони все ж таки дуже гарні. Але нам не звикати до труднощів, ми їх полюбляємо. Так ось як, здається, це кальцелярія, однорічна квітка в наших умовах. В деяких умовах вона росте як багаторічна, але потребує достатньо багато зусиль прикласти, щоб її зберегти і таку красою вирощувати все літо чи і на майбутній рік зберегти. Ось квіточка, яка мене задовольняє повністю. Це маргаритка. Тут вона махрова, росте і радує рік весь. Інколи самосівом сходять махрові квіточки, але зазвичай вони ростуть, стають звичайними і ростуть, і радують довго. Розмножаються самосівом. А тут я побачила вже в іншому магазині ось таку папороть. Сорту не знаю, але зацікавила своїм листям. Можливо, хтось підкаже їй назву.
Тут же я побачила камбрію. Рослина цікава дуже, одна із сортів орхідей. Думаю, декому буде цікаво повчитися з нею. І дендробіум. Кущики невеличкі, видно молоденькі, але ціна на них ого. Тому тільки подивилася, ну і вирішила вам показати. Знімала прихватками, ви бачите, тому що не всі магазини дозволяють робити зйомку. Йдучи додому, побачила ось повністю весняний настрій. В Німеччині прийнято робити букети із зрізаних квітів і додавати туди зелень чи гілочки квітів. А це вишня чи черешня. Вдома я часто зрізала гілочку і ставила, вона квітла в мене, і такий настрій весняний з'являвся, аромат вишневий. А тут, як бачите, продаються, ще й не дуже дешево. Ось так люди собі роблять весняний настрій. Весна йде, і з нею кріпне віра у мирну переможну весну. Єднаймося, тримаймося, об'єднуємося і не забуваємо донатити й допомагати армії і нашим хлопцям. Молімося за них, адже, дякуючи їм, Україна до цих пір вільна.